Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібнею хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босиє, замочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що замерзнеш, лебедонько, тепло не вітру,
Ні хмар.
Я пригорну тебе до свого серденька,
А воно палке, як жар.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.
Ну и сегодня над моей Украиной.